Діво Маріє, Мати Скорботна, я приходжу до Тебе, щоб зустрітися в тиші з Тобою та Твоїм Сином, якого Ти тримаєш на колінах. Я знаю, о Мати, що ми відкуплені кров'ю Твого Сина, а також знаю, що Твої сльози, страждання та співчуття безцінні для нашого спасіння. Ти є для нас взірцем бездоганної покори, взірцем терпіння, доброти, лагідності та безмежної довіри. Даруй нам, Мати Скорботна, хоча б трохи Твоєї любові, надії та віри. Навчи нас Твоєї тиші, спокою та зосередженості. Даруй нам хоча б трохи Твоєї святості, вірності та терпіння. Навчи нас служінню та зреченню. Мати Скорботна, страждання сповнювали Тебе все Твоє життя. Ти добре знала, що таке біль і сльози, але ти вміла перетворити свої страждання на молитву, на пісню довіри Богові. Маріє, прошу у Тебе дару переживати страждання, як і ти їх переживала, в терпінні та довірі. Своїм так ти змінила обличчя світу. Ти знаєш цінність цього слова, ти знаєш, скільки коштує вірність цьому слову. Навчи нас повторювати його за Твоїм прикладом. Мати Божа, тут на землі найважче зрозуміти вартість страждань. Тільки мудрість, яка може дивитися на людську історію очима Бога, може побачити незбагненну рятівну цінність страждань. Богородице Скорботна, допоможи всім стражденним людям відкрити глибокий сенс у стражданнях. Вчини, щоб наші страждання, що наповнюють світ, не були розтрачені в бунті та відчаї, а могли бути освячені та принесені Отцю в єдності з Христом. Навчи своїх дітей з довірою приймати Божу волю, мужньо зносити страждання у єдності з Христом і з любов'ю жертвувати їх для спасіння світу. Покажи нам сенс наших терпінь, допоможи нам довіряти себе Богові та дозволь нам співпрацювати з Тобою для переміни себе та світу. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.